Огірочки з куркумою. Кілограм огірочків нарізали кружечками, не товстими. Зараз додаємо 2 столові ложки солі. Гарнесенько це все перемішаємо і залишимо на 3 години. 3 годинки минуло. Тепер промиваємо огірочки під проточною водою. Гарно промиваємо і відтискаємо від води, перекладаємо у іншу мисочку. Робимо маринад. 300 мл яблучного уксусу, оцету, столова ложка гірчиці в зернах, французька, яка в мене французька. Столову ложечку додаємо куркуми і висипаємо стакан 200 грамовий цукру. І це все гарненько перемішуємо. Як почне кипіть, кидаємо наші віджаті огірочки. Маринад починає кипіти, кидаю огірки. І з моменту закипання 3-4 хвилинки і в стерилізовані баночки. Цікаво, дуже цікаво, але маринад на смак непоганий. Я трішки залишу, щоб спробувати. Огірочки готові до закривання. Вихід: дві півлітрових баночки і ось така тарілочка ще на пробу. Ну, я думаю, якби все закрити, то треба одну 750 грамову баночку, одну півлітрову. І все одно трішки залишиться. Ну, в півлітрову оце мало, не повна буде. Ну, на смак ніби таке і непогане.